Нарешті заговорили про світ без Росії.
Технику, которую им завозят отовсюду. И это поставки только будут нарастать.
На цьогорічній Мюнхенській безпековій конференції розглядалось багато питань щодо якнайскорішої нейтралізації країни-агресорки. Саме тому цей захід в Мюнхені був жорстко антиросійським. Проте на конференції ще не придумали світ без Росії. Про це тільки почалась розмова. Але світові лідери вже почали шукати формулу, де Росії вже немає місця. Та що робити, щоб путінська Росія розпалась? Під час конференції прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін зауважила, що Захід надто багато часу приділяє майбутньому Росії, але взагалі не приділяє часу майбутньому України після її перемоги над Росією. За її словами, шлях до цього майбутнього уже є, і його пройшла Фінляндія. Це ЄС, НАТО і суперуспішне внутрішнє суспільство, яке класно заробляє, де класна медицина, освіта та багаті статки. Санна Марін та прем'єр Естонії Кая Каллас та інші учасники заходу уже говорили про питання репарацій. Всі вони наголошували, що треба змусити Росію заплатити Україні. Треба почати цього пса тикати в ту проблему, яку він сам створив, у війну, і змушувати платити та саме принижувати Росію. Тому що всі, хто вважає, що треба дати можливість Путіну зберегти якусь пику, вони навпаки підкидають дров у багаття і зазначають, що, мовляв, ми говоримо про мир, але окупанту ми заплатимо за окупацію. А треба, щоб було навпаки. Росію треба примусити публічно платити репарації і запустити внутрішні процеси, в яких країна-агресорка має пройти терапію самовизнання злочину і розуміння, що злочин – це жах. Свого часу це сталося, наприклад, у фашистській Німеччині. І саме в Мюнхені відбулось переосмислення Німеччини. Там поруч є місто Нюрнберг, де відбувся процес над фашистами Мюнхену. І тепер потрібно зробити такий самий процес над кремлівськими окупантами.
До року повномасштабного вторгнення міністри закордонних справ ЄС випустили спеціальний відеоролик підтримки Україні. Його презентували на початку підсумкової прес-конференції, а згодом опублікував у Твіттері верховний дипломат ЄС. У ролику кожен із міністрів говорить слово, із яким у них асоціюється Україна. Можемо послухати.
One year ago, Russia unleashed a brutal aggression against its peaceful neighbor, thinking that they can invade a country.
Рік тому Росія розпочала жорстоку агресію проти своєї мирної сусідки, вважаючи, що може здійснити вторгнення і захопити державу силою за кілька днів. Але цей план провалився і продовжить провалюватися. Україна права, смілива,
Шаноблива.
розмаїта. Це Європа, хоробрість, героїчна нація.
Родина, перемога, Фермопіли, правосуддя, гідність, свобода, свобода, патріотизм, наполегливість, єдність, стійкість, рішучість, відповідальність, сісу, солідарність,
Людяність.
принципи.
Просто мир. Європейська.
Друг, ми разом з Україною.
Польща зміцнює своє небо. Міноборони країни продемонструвало свою останню систему протиракетного захисту під назвою «Мала Нарев». Це пускова установка ракет малої дальності та радар, призначений для перехоплення ракет і літаків, що наближаються. Очільник оборонного відомства Маріуш Блащак зазначив, Мала Нарев посилить безпеку у польському небі. Нагадаю, Польща почала укріплювати свій повітряний простір після інциденту з ракетою, яка перелетіла через український кордон у листопаді минулого року.
Це перевірена система. Вона значною мірою базується на принципах роботи системи Skype Sabre, яку ми також маємо на озброєнні. Отже, це поєднання британського досвіду з можливостями польської збройної промисловості. Мала Нарев – це перший етап наших зусиль. Далі ми будемо послідовно розширювати наші зенітні та протиракетні можливості.
Як українці приборкують леопардів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус відвідав військову базу, де українські танкісти опановують нові для себе зразки бронетехніки. Йдеться про панцирники «Леопарди» та бронеавтомобілі «Мардери». Міністра супроводжував брат міського голови Києва та абсолютний чемпіон з боксу у суперважкій вазі Володимир Кличко, який надзвичайно популярний у Німеччині.
Я приїхав сюди, бо хотів особисто побачити, як проходять тренування українських солдатів на леопардах та мардерах, які розпочалися 30 січня. Ми навчаємо 600 сержантів, яких я люблю називати основою кожної армії. З моменту початку війни ми навчили понад 1200 українських солдатів діяти у складних ситуаціях, іншими словами, поза базовою підготовкою. До кінця року ця кількість сягне понад 3000 бійців.
У ці дні рік тому вільний світ не вірив у Сполучені Штати, Україну. Я благаю вас повірити в нас, в Україну, і продовжувати вірити в нас, що ми можемо захищати себе. Я безмежно вдячний почутій історії, наскільки добре підготовлені українські солдати та як швидко вони навчаються, тому що це питання життя чи смерті.
І щодо його візиту як символа, ну, звичайно, що дуже важливо було для нього показати цю підтримку Україні, тому що дуже цікаво, що для мене насправді я дізналася, що я не знала, що тоді президент Зеленський перший дзвінок зробив саме до президента Байдена, і президент Байден сьогодні згадав, що його попросили створити цю коаліцію і зібрати міжнародні країни в підтримку України, що Байден зробив. І дуже цікаві ці слова були сьогодні, що ми всі думали, що Україна впаде рік назад в ці дні, але Україна стоїть, Київ стоїть, демократія стоїть, і це завдяки українському народу. Це так само дуже важливо. Тут такі якісь рефлексії. Ну, я думаю, що ультиматумів вже достатньо поставлено, додаткових ультиматумів тут вже, ультиматуми всі вже прозвучали, як на мене. Ну, звичайно, можливо, це буде просто ще одне підсилення, але чогось додаткового особливо важко буде очікувати. Але от що насправді, мені здається, буде польська сторона педалювати це питання надання Україні все ж таки літаків і систем ПВО. Це головні аспекти сьогодні. Я розмовляла з українським командуванням, яке точно просить офіційно американське командування надати літаки. І вони так само оголосили, що є достатньо сертифікованих українських пілотів, які вже готові їхати на навчання буквально в момент, коли їх викличуть, для того, щоб вчитися на F-16. Тому і хочу вам сказати, що у Варшаві просто на такий сателіт City Light такі реклами, де йде вимога надати Україні F-16. Байден надай Україні F-16. Тобто, насправді це буде такий один з головних моментів. Зрозуміло, що вже з леопардами вирішено, з танками вирішено. Єдине питання тільки пришвидшити цю допомогу. Ну і зрозуміло, що президент Байден також сказав, що буде оголошено ще додаткові санкції щодо еліти і щодо російських, до тих, хто, як він сказав, бере участь у воєнній машині, у машині війни Росії проти України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.